Які для того, щоб змогти перемогти в якомусь суді, навіть змінюють звичне місце проживання. Тому що там суди можуть бути більш лояльніші. Бувають такі люди. І часто бувають співпадіння з деякими людьми. Обласна військова адміністрація, отримавши рішення суду, підготувала апеляційну скаргу. Сьогодні поновлена Геннадія Фукса в посаді. Ми чітко виконуємо всі рішення суду. Визначимо йому місце роботи десь на прифронтовій території. В Оріхові багато проблем, в Гуляйполі їх ще більше. В Степногірську сьогодні точно наші мешканці потребують про допомогу. Якщо є така жага до роботи, на цих територіях її дійсно багато. Але тут є одне питання. Якщо ж такий патріот, то є чітке питання, на яке повинен бути відповісти кожен чиновник і кожен діяч. Що він робив під час війни? Я дуже вас прошу, як досвідчену людину, знайти Фукса і спитати, де він ховався перші півроку війни, в якому підвалі, де він ховався від виконання своїх обов'язків, боючись заходити в обласну раду. І де він зараз, що робить? Він ж дуже заможна людина. Скільки донатів на українську армію? Скільки волонтерських заходів?